В Олександрії знову втрата. Під час виконання бойового завдання на лінії фронту на Донеччині загинув наш земляк, 35-річний Олександр Сафроненко. Прощались з військовим у Палаці культури «Світлопільський».
Сьогодні ми дякуємо Олександру за те, що цей день в Олександрії розпочався. За 167 днів війни ми бачили багато злочинів і багато трагедій. 28 липня Олександр виконував своє бойове завдання і отримав важкі поранення. 6 серпня його серце зупинилося. Тамара Вікторовна, Наташа Олександрівна, Люда, рідні, близькі, чи знайду я сьогодні слова для того, щоб заспокоїти вас? Очевидно, таких слів немає. Ми переживаємо таку саму біль, яку переживаєте ви.
Олександр Сафроненко навчався в Новопразькій школі. Спеціальність токар-електрик здобув в Олександрійському професійно-технічному училищі номер 17. Працював електриком в Олександрійській філії «Кіровоградобленерго».
Сьогодні ми провожаємо в останню путь нашого героя. Героя, який віддав життя за наших дітей, за нашу країну, за нас з вами, щоб ми могли працювати і не бачити того жаху, що творить російський нелюд у нас на території. Ми йому ніколи цього не пробачимо. Вічна пам'ять нашому героєві. Слава Україні!
Олександр був мобілізований 3 березня. 28 липня отримав поранення, захищаючи кордони на східному напрямку. Лікарі робили усе можливе, аби зберегти життя військового. Але серце Олександра 6 серпня зупинилось.
Немає вибіркової війни проти одних тільки військових. Дуже багато цивільних загинуло, тому що в очах Росії це не люди. Наші воїни кладуть свої голови для того, щоб тут, на відносно мирній території, діти і жінки, старі люди, цивільні люди могли жити. Не забуваємо наших воїнів, які віддали своє життя для того, щоб інші могли жити.
Наш захисник захоплювався подорожами, туризмом, відпочинком на природі. Був гарним сином, турботливим батьком та люблячим чоловіком. Поховали Олександра Сафроненка на Верболозівському кладовищі.